Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні на огляді п'ятдесят копійок дев'яносто другого року з різновидів три один А А М. Ціна яких двісті триста п'ятдесят гривень. Цю монету легко відрізнити. В неї на гербі є така заусениця. Отаке потовщення. От з того боку, з лівого. Бачите он? Це на аверсі монети. І п'ять ягід. Тут і тут. От. Це опис різновиду. Середній зуб тризубу має потовщення зліва брак. Рисунок сімнадцять і сім міліметрів. У гронах один та три по п'ять ягід. Гурт з дрібною насічкою. Ось така монета коштує двісті — триста п'ятдесят гривень. Я думаю, її є багато, раз така ціна. Тут ще пишу трохи за неї. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше.